Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. Полтава духовна столиця України. І на кожному кроці можна зустріти талановитих людей. Хтось пише вірші, хтось малює, хтось танцює, хтось вишиває. Я особисто пишаюся тим, що серед моїх знайомих дуже багато обдарованих особистостей. А серед ваших запитаємо у народа, а за найцікавіші відповіді будемо вручати обереги несвітського життя ляльки-мотанки від пані Наталочки Свередюк. Вони такі гарні, за них варто поборотися, а ми ходімо в народ. Є такі знайомі, але я їх не рахую. Та багато а він. А хто він? А хто? Він Максим. Е, можу малювати, ходжу на брейкданси, куча всього такого. Малювати, джо. Говорить, що ти байди. Максим каже, що ти можеш байдики бити. Ні. В основному в строїтельстві. Так, а що вони роблять в будівництві? Ну, адіовочні роботи дуже красиво. Качественно. А я обикновенний, як всі. Хоча можу і грати, і співати. Ми всі цим участвували. Да. Я малюю. Боже, а що ж ви малюєте? Ну я як, як не змалюю, я більш змальовую. Ну у вас виходить добре? Непогано. Ну я бажаю, щоб ви стягнули вершин своєї творчості. Дякую. У вас багато талановитих знайомих, що малюють, співають, танцюють. Мужчина на балконі говорить, що він сам талант. Ми йому повіримо, але до нього не підемо. До побачення. Не довелося з такими зустрітися. Чому? Не знаю. Ми мене з Полтави. Ми не полтавчани. Я це тут у вас недавно в Полтаві. І я вам скажу, що таких талановитих людей і в такій кількості ну це просто дивно. А взагалі Україна в нас дуже талановита, дуже щедра талантами. Я сама малюю. Правда ви художник. Ну, не художник, але малюю. Це так, знаєте. А що ви малюєте? Захоплення. Ну, Картини маслом дитячі книжки ілюструю. Сама пишу їх і ілюструю. А що робить Ну, Коли співаю. А заспівайте нам, будь ласка, я хвора. Ви хворі, ну вам бажаємо щиро одужати і даруємо вам для цього ляльку оберег. Завітаємо на філіжанку кави в епіцентр творчої думки арт-майстерню члена національної спілки художників України Віктора Володька. Тут завжди можна зустріти талановитих людей. Ходімо. Доброго дня, Віктору Миколаєвичу. Можна до вас на каву. Доброго дня. Доброго. Вітаю Доброго. з наступаючим днем художника. Кава є. є. Я роздінуся. Можна просісти. Дякую. Доброго. Прийшли. Віктор. Я до вас прийшла з усі анкетою. Я бав у тиканалістиками павшими. Доброго дня. У вас гості, Віктора Миколаєвичу. Доброго дня, друзям художника Олена. Привіт. Ви до нас. До вас. Пане Юрію, будь ласка, проходьте. У нас сьогодні зйомки до Дня художника знімаємо. Я знаю, що ви поціновач робіт Віктора Миколаєвича. Вам таксі подобається. До речі, яким таксі ви користуєтесь. Ну, це типовий англійський кеп. Ми таксі таким, як і всі пересічні громадяни міста Полтави. Тобто, 20-м автобусом. Звичайно скажіть, будь ласка, правда, що у вас є секрет з паном Віктором, який він нам не хоче відкривати. Я знаю, що ви людина цікава, полюбляєте раритети, і зараз ви збираєте колекцію аптекарської утварі. що туди входить, і чи багато експонатів. Наша розвідка донесла вже про це. Тільки таке вам відомо. У Нас є агенти. Віктор Миколаївич дуже цікава людина. Він не тільки нам дарує свої твори, але ще захоплює нас своїм хобі. І якщо це доречно до наших подобань, то це дуже добре. Віктор Миколаївич дійсно допомагає створювати, збирати раритети аптекарські. Я цього не буду від вас. Приховувати так, це буде музей, чи це якась особиста колекція? Да, Де можна буде подивитися? Буде. Нічого не буде. Просто аптекарі повинні зберігати традиції. Без традицій не буде майбутнього. А коли ми на тих традиціях будемо людям показувати, як це робилось там в 19 столітті, в 20-му чи в 21 му буде відтворювати ті ліки, які по 200 років на ринку. Це дуже добре. А я знаю, що колись фармацевти були членами гільдії художників, тому що фармацевти у своїх колбочках змішували фарби для художників, тому вони були. Рука об руку йшли, як говориться. Бачите, тільки фармацевти могли створювати такі фарби для того, щоб художники могли втілювати свої всі кращі думки. То такі яскраві, коця картина тому симбіоз фармацевтів і художників. Він був давно, і і те, що зараз ми спілкуємося, дружимо, і нам цікаво, це теж є. Частину тих процесів у нас є анкета на світського життя, гумористично-філософська. Ви будете на неї відповідати? Ну, давайте спробуємо. Давайте присядемо. Okay. Анкета осіння. Я ставлю запитання, надаю декілька варіантів відповідей. Якщо вас влаштовують мої варіанти, ви обираєте з них. Якщо не влаштовує, ви пропонуєте свій. Знаючи вас, я думаю, що у вас буде їх безліч. Отже, Прошу. пане Вікторе, також слухати уважно. Осінь, це жовте листя. Це мряка й дощі, це пора, коли нічого не хочеться робити. Це пора, коли треба започатковувати новий проект. Геніальна відповідь. Пане Вікторе, ваша версія. Це пора, коли хочеться збирати гриби в лісу. Просто ходити по природі, наслаждатися. Час. Що можна встигнути за годину? Наварити кави для десяти друзів. Написати три ескізи, провести бізнес-навчання, пофарбувати табуретку або просто багато мріяти. А потім після тої-тої години треба йти і працювати, втілювати свої мрії. Можна ще зробити спинку для табуретки. Це буде стул, на якому буде ще удобніше сидіти. ви справжній чоловік. А я думала, що романтики, художники, як от знаєте, говорять білоручки. Це не про вас. Нічого, гвоздь умію забідь. Гітара це для Віктора. Секретне запитання. Музичний інструмент, засіб спокусу дівчат або просто романтичний реквізит. У Віктора ви маєте на увазі? Я думаю, що засіб. Спокуси? Засіб три крапки. Три крапки. Віктор, ви червонієте, я бачу, але відкрите правду народу. Да, всі ці эти... <гум> версії підходять. Ваша ваших натюрмортах дуже багато старовинних речей. Це м'ясорубки, це і лампи, це і статуетки. І щоб ви не взяли до рук, предмет, що припав пилом, в ваших руках на ваших полотнах стає художнім твором. Як це вам вдається? Як ви бачите це, як ви роздивляєтесь? Це моє отношение к предмету і к групі предметів. А прикинь у ви колись фотографували, а потім робили супер витвори навіть з ваших фотографій. Ви там якось шкрябали плівку, якось щось прикрашали. Був у вашій творчості такий особливий період. Ви пам'ятаєте, Юрію, цей період? У мене є одна картина волочка. Це було определенне увлечение, можно можна сказати, хобі. Було мною проведено три персональных фотовиставки. Ну і на цьому хобі окінчилися. А хіба може хобі закінчитися? Ну, у мене немає жила продовжувати хобі. Я знаю, пане Вікторе, що ви пишете портрети, але не тільки сучасників, а й історичних особистостей. Ось я бачу портрет легендарного командарма Семена Будьоного. Коля, пройдемо подивимось. Маршал, Вуса, Шабля, Годинник. І ось така дівчинка. Що це за дівчинка? Це мальчик на коні. Це мальчик. Это мальчик на коні. Я... Це мальчик. По-перше, ми бачимо мальчика. А Но наші учені... портретне сходство між Будьонним і мальчиком. Ну, я хочу провести якісь це паралелі. Детство, ну, ось, ну, ось, ось. Це будьоний в дитинстві. А, а чого вони зупинилися на 12.15? і Ну, время обіда, навірно. Ну, не на пол шестого. Я сподіваюся, що це будьоному не загрожувало, тому що в нього було багато жінок, і з кожним роком все молодше і молодше. Це тенденція. Однак, я читаю книги і взагалі цікавилася біографією революціонерів. Мені також. Про шаблю запитую про шаблю. Пане Вікторе, що це за шабля? Бойова шабля. Найвеселіший художник України Віктор Волочко. А коли ми до нього прийшли, він сказав: Я сьогодні не в доброму гуморі, я не буду нічого відповідати, я такий, у мене ступор. Ну і взагалі кокетував. А з вашим приходом, з вашою появою, пане Юрія, з ним щось сталося. Скажіть, будь ласка, ви давно дружите? Да, хто тобі сказав, що ми дружимо? Я це підозрюю. Ми знайомі просто. Ага. Ми кофі п'ємо в місті. До речі, ви хочете кави? Ні. Дякую. Я не буду питати, чому. А я хочу, можна, я сяду? Можна, я хочу каву. Можна сяду. Так, я сіла. Сіла п'ю каву, публіка стивається. Пізда п'є кофі. <сілик> що <сілик> ви думаєте про Єліна Нікефарі? Пане Вікторе, я знаю, що ви певний час перебували в Індії і були дуже вражені цією країною. Це було декілька років тому. Я пам'ятаю. Сім років тому я пам'ятаю, ви повернулись оновленим. Ви повернулися таким, що я навіть не впізнала вас як після капітального ремонту як після капітального ремонту душі. Я надам. Скажіть, будь ласка, що вас вразило в Індії як тільки ви приїхали, і що вас вражало після того, як ви вже повернулися? Ну, впечатлило то, что люди там намногие, намного счастливее, чем европейцы, чем мы. А чем, намного. С чем это повязано? С чем это повязано? Это повязано с мировоззрением. Они более объемно воспринимают мир, более глубже, чем мы. Мы более материалистичные, более прагматичные. Там люди намного отухотвореннее. Зараз я буду вас дуже просити дозволу, щоб ми з нашим оператором Миколо Янко зробили невеличкий екскурс по вашій майстерні. Ви нам дозволите? Будь ласка, дякую.